Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Ось і пройшов тиждень, а значить, сьогодні будемо готувати щось смачненьке. А головне, це буде дуже простий і швидкий рецепт. Це буде суп з квасолею, фаршем та овочами. Для його приготування нам необхідні будуть наступні інгредієнти. Найголовніший інгредієнт – це м'ясний фарш або свинина. Я взяв вже готовий фарш, щоб ще більш прискорити приготування. Судячи з назви, другим інгредієнтом це буде квасоля. Треба, щоб вона була консервована і вже без юшки. Її треба нам 250 грамів. Наступним інгредієнтом буде помідор. Я взяв один великий, нам його треба на 260 грамів. І найголовніше, що в цьому рецепті його не треба буде чистити. Ще нам знадобиться перець болгарський, червоний, на 110 грамів. Також в нашому супі буде картопля, ну куди ж без неї. Її нам треба взяти 350 грамів. У мене це вийшло 3 картоплини. Без цибулі ще не було рецептів, тож нам теж треба взяти одну цибулину грамів на 80-100. І не забудемо про нашу моркву, її нам треба 160 грамів. У мене теж вийшла одна штучка. Приправ, які знадобляться, буде мелений часник, його пів ложечки треба, мелений перець пів ложечки, паприка копчена, теж пів ложечки, а також сіль, олія, вода і найголовніший інгредієнт, який нам знадобиться – каструля з товстим дном. Оскільки всі інгредієнти є на нашому столі, можемо починати приготування. Для початку нам необхідно почистити та порізати всі овочі. І почнемо ми це робити з картоплі та моркви. Картоплю нам треба нарізати мілкими кубиками. Після цього нарізаємо моркву ще більш дрібнішими шматочками, теж кубиками. На цьому не зупиняємось і продовжуємо різати перець та помідор. Оскільки з магазинським перцем вийшло все погано, бо там всередині все було дуже погано. Я взяв два домашніх. Вони не такі гарнюні і маленькі, але я думаю, нам вистачить. Тож чистимо його. І тепер нарізаємо невеликими кубиками. Те саме робимо і з помідором. Ну і останнє, що нам треба почистити і порізати, це цибуля. Робимо це швиденько, поки не зайшла в очі. До речі, цибулю нам теж треба нарізати мілкими кубиками.
Далі переходимо вже до самої варки нашого супу. Але спочатку він буде все-таки не варитися, а смажитись. Тому до нашої кастрюльки з товстим дном додаємо олії та вмикаємо середній вогонь. Коли олія розігрілася, висипаємо сюди цибулю. І тепер обсмажуємо протягом 3-5 хвилин. Наступний інгредієнт, який ми додаємо, це наш фарш. Але з ним треба попрацювати лопаткою, щоб розбити всі комочки. Коли ми порозбивали на шматочки, то обсмажуємо разом з цибулею ще приблизно 3-5 хвилин. Оскільки м'ясо пустило сок, то це виходить ми вже не смажимо, а тушкуємо. Наступним, що сюди додамо, буде помідор та перець. Також все добре перемішуємо та трохи просмажуємо декілька хвилин. Наступним кроком додаємо спеції: мелений часник, перець за смаком, паприку копчену, сіль за власним смаком і добре це все перемішуємо. Тепер додаємо сюди нашу квасолю і заливаємо це все водою приблизно 1 літром. Збільшуємо вогонь та чекаємо, поки закипить наш суп. Як тільки це станеться, накриваємо його кришкою, прикручуємо та варимо приблизно 25 хвилин або до готовності картоплі. Ну от і все. Наш простий рецепт супу з квасолею, фаршем та овочами готовий. Смачного! Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати свій коментар. До наступного вівторка!